Маємо дуже хороші новини із Саудівської Аравії. Новини, в які навіть важко повірити. Наша делегація на чолі з Єрмаком висунула пропозицію про 30-денне безумовне перемир'я на землі, в небі і на морі. Тобто ми пропонуємо повністю припинити бойові дії, якщо, звичайно, ворог погодиться, Росія. І якщо жодна із сторін не буде проти, то це перемир'я може бути продовжене далі і далі, ну і щоб в перспективі перерости вже в перманентне. Що далі може бути? Звичайно, з цим мають американці піти до рашиків, і рашики мають погодитись або ні. Звичайно, вони можуть не погодитись, але якщо вони не погоджуються, то в Трампа немає жодних претензій до нас. Ну, основна ж претензія Трампа була те, що ми не погоджуємося на перемир'я, що Зеленський не хоче припиняти війну. Ну, нарешті, уламали. Погодився, висунули пропозицію. Ми готові до перемир'я. Чи готовий ворог? Не погоджується ворог, продовжуємо воювати, але з підтримкою Америки. Відразу відновлюється обмін інформацією, відновлюється збройова допомога Америки. І далі вона має всі шанси йти по наростаючій, якщо ворог відмовиться від перемир'я. Більше того, якщо Путін почне виляти хвостом, якщо Путін буде заважати Трампові отримати вожделенную Нобелівську премію миру, то Трамп на нього такі санкції нахлопне, і в банківській сфері, в них там вже готується законопроект, і в нафтогазовій, і санкції проти тих, хто порушує санкції, починаючи з Китаю і закінчуючи дрібнішими країнами типу Турції і так далі, Казахстана і Вірменії і так далі. От тому, якщо рашики відмовляться від нашої пропозиції, то Америка їх зажме по повній. Ну, тому що Трамп тоді виставляється абсолютно безпомічним діячем. Він просто перекреслює себе, множить на ноль, якщо він тепер Росію не заставить піти на ті ж самі умови, які ми запропонували. Тобто безумовне перемир'я хоча б на час переговорів про вже більш стале перемир'я. Отже, в нас, в принципі, нарешті замаячила перспектива. Або мир зараз, або перемога трохи згодом. Ну, звичайно, якщо не наламаємо дров по дорозі.